Трамп хоче змусити Україну віддати Крим та Донбас. Саме так виглядає мирний план колишнього президента США. Про це пише The Washington Post з посиланням на анонімне джерело. У приватних бесідах Дональд Трамп запевняє, що зможе завершити війну Росії проти України. Для цього необхідно натиснути на Київ та змусити поступитися територіями. Зазначу, такий підхід кардинально відрізняється від політики нинішнього президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. А він наголошує на військовій підтримці Україні. Як зазначили у виданні, передвиборчий штаб Трампа відмовився прямо відповідати на запитання. А речниця штабу заявила, далі цитата, «Будь-які припущення щодо плану Трампа походять від неназваних і неінформованих джерел, які не мають жодного уявлення про те, що відбувається насправді». У своїх публічних обіцянках зупинити війну Трамп уникає конкретики про те, як вестиме перемовини з Путіним і Зеленським. Наприклад, у березні в інтерв'ю американський політик сказав, що кожному з президентів він каже певні слова, якими не хотів би ділитися з рештою світу. Україна і європейські союзники скоріше за все виступатимуть проти спроби Трампа заключити угоду з Росією, зважають експерти, з якими поговорила газета. Я ж нагадаю, раніше Дональд Трамп вже заявляв, що у разі перемоги на президентських виборах за двадцять чотири години зупинить війну між Росією та Україною і посадить сторони за стіл переговорів. У відповідь на таку заяву президент України Володимир Зеленський запрошував Трампа в Україну та казав, що за двадцять чотири хвилини пояснить йому, чому той не зможе досягти мирного врегулювання війни за добу. Від такого запрошення Трамп відмовився, пояснивши, що йому було б недоречно їхати до України, враховуючи, що з нею веде справи адміністрація Байдена, і це б створило конфлікт інтересів.